Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні я хочу вам нарешті вже показати ті подарунки, які мені передала Повітруля з попереднім моїм замовленням Галі Сидоренко. Чого я кажу з попереднім, тому що я вже готую нове, і найближчим часом ви побачите ще набори від Повітруля, але те буде трішки згодом. І я обіцяла вам в червні місяці показати ті набори, які приїхали в окремому пакетику, бачите, з моїм ім'ям. Я завчасно його відкрила, щоб не шуршать зайвий раз вам на камеру, тому що я розумію, хто слухає, дивиться мене взагалі в навушниках, ну, трішки ріже вухо, я то розумію, хоча я сама в навушниках е- переслуховую, що ж я там назнімала, але відео з оглядами, відео такі там, де є наборчики, вони будуть шуршати, я нічого з тим зробити не зможу, але намагаюся мінімізувати ці зайві звуки, що гучні, щоб вас дуже сильно не роздражали. Але я знаю дівчат, що деяким навіть подобається, коли шуршиш новими наборчиками. Я хочу сказати величезне дякую всій торговій марки «Повітруля», всі, хто працює, всі, хто задіяні в виробництві, в виготовленні неймовірно чудових наборів. Вони дійсно чудові. І ми вже з дівчатами, навіть коли ми спілкуємося разом, це спочатку була моя тільки думка, що набори «Повітруля» – це як цукерки, які вишиваєш і не хочеш відпускати з рук. Навіть Люба зі мною теж погодилася, що це такі набори, які будеш вишивати постійно і хочеш взяти новий і розпочати його. І Оля мені казала, да і взагалі дівчата писали, що вони згодні зі мною, що набори «Повітруля», вони дійсно настільки теплі, приємні і нескладні, що їх хочеться вишивати все більше і більше. Я тенденцію вишивки цих наборів не покидаю, я їх і буду надалі вишивати. Поки що від старту до фінішу в мене немає набору «Повітруля», але буде найближчим часом, я вам обіцяю. Ну, давайте з вами перейдемо до подарунків. Окремо хочу дякую сказати адміністратору Таїсі, з якою я спілкуюся постійно в Інстаграм. Неймовірно чудова, приємна дівчина. І хочу сказати ще дякую величезне саме власникам бренду, їх два. Я думала спочатку, що це тільки Людмила Єрмілова, але мені сказали, що Людмила і Олександра, вони власники цього бренду, за що їм теж величезне дякую за те, що нас підтримують, за всі подарунки, які надають для нашого С П, для наших дівчат, для, за створення нових неймовірних дизайнів. Я чекаю, я знаю, що будуть нові дизайни, вийдуть найближчим, можливо, часом. Це все буде, будемо спостерігати. Ну, давайте зараз з вами подивимося На ті набори, які мені приїхали в подарунок. А і хочу ще нагадати і зауважити, дівчата і хлопці, хто планує купувати набори Повітруля через офіційний сайт, не через Галю або інші магазини. Якщо ви купуєте через офіційний сайт торгової марки Повітруля, вам надається знижка на десять відсотків до кінця цього року з промокодом Юнона. Хто б скільки ви не захотіли купити, у вас є десятивідсоткова знижка, бо я часом буває забуваю це сказати, і коли дівчата мені пишуть, що планують купити, придбати ці набори, я наголошую всім і кожній, що є такий промокод Юнона і десятивідсоткова знижка. Також, хто купує ці набори через Галю Сидоренко, вони також мають знижку. Там Галя сама вже регулює, яка вона буде, тому що вона буває різна, від п'яти до, може, й десять відсотків. Ну, в мене там своя персональна Галя, величезна тобі дякую за це. Галя неймовірна дівчина, вона дуже відкрита, в неї я постійно купую набори українських виробників, раджу кожного, кожному, тому що збереться все, що треба. Я буквально нещодавно писала, там мені два наборчики сподобалися, які, ну, не мають стосунку до виробника Повітруля, але, ну, це як частні також підприємці якісь. Там всього тільки дві, два наборчики. Я кажу, Галя, є змога такі наборчики придбати? Бо мені не дуже зручно, знаєте, переводити, пересилати. Галя все робить, вона закаже і навіть півтори, півтора вам набори, якщо є змога. Так, хвилинка невеличкої такої реклами. Ну, це, знаєте, реклама по коханню, тому що це мої друзі. Я вже, знаєте, так зріднилася із виробник, виробником Повітруля, саме з Таїсією, і з моєю Галею, що це, знаєте, як вже моя родина. Я їм дуже вдячна за це, тому що люди, які живуть так, як я, не в Україні, не мають змоги, по, знаєте, по, як кажуть, по щелчку придбати собі якісь набори, тому що, ну, кожна пересилка, ви розумієте, що коштує набагато дорожче, ніж то я замовляла би в Україні. Якщо б жила б в Україні, то я думаю, що до мене кур'єр їздив кожного тижня. Але, <laughs> знаєте, все залежить від гаманця. І от Галя мені таким чином допомагає, вона збирає всі мої посилки, скільки б я чого не замовила, і пересилає це мені напряму. Я за пересилку плачу тільки один раз, а не сто разів, якби я ту замовляла всі ці посилочки напряму до себе. Ну, давайте все ж таки будемо повертатися до того, що ж мені подарувала торгова марка Повітруля, за що їм величезне дякую. Я ж кажу, найближчим часом ці набори ви будете бачити на моєму каналі. І це кандидати на перший, перший відшив саме на моєму каналі. Найближчий відшив, скажімо, тому що не перший, перший відшив є на кожному, на кожен набір, тому що перед тим, як його випустити в світ, як пустити його в продаж, кожен набір відшивається, перевіряється, і вже результат того відшиву ми маємо на прев'юшці. Давайте прибираємо пакет з моїм ім'ям, тому що ви вже дивитеся п'ять хвилин тільки на цей пакетик. Давайте подивимося, який перший набір до мене приїхав. Давайте це приберемо.
І це неймовірні тюльпани. Дуже класний набір. Єдине, спочатку я мала бажання повідкривати всі набори, показати вам всередині, що знаходиться, скільки кольорів. Але ми, знаєте, не відкриваючи цей набір, ми з вами подивимося, розповім, які стібки є, що ми маємо в цих наборах. Але най-, найближчим часом, я думаю, що оце перший кандидат, який я буду відшивати, не враховуючи маленьких, з великих саме цей я візьму перший, тому що мені дуже подобаються ці квіти, неймовірні світло-білі такі тюльпани, до них додаються ще якісь квіточки, на фрезію дуже схоже, мені здається. Набір називається «Тюльпани», артикул цього набору П шість нуль двадцять три. І до складу, до складу входять, це є ще набір, давайте я так відкрию, а все ж таки давайте його відкриємо з вами разом, хоча б один, тому що там деякі набори ви будете мати змогу м, бачити в інших дівчат, але цього набору жодна з дівчин нашому С П не вишиває. Ось така краса, давайте подивимося, що всередині. Всередині знаходиться цупка тканина чотирнадцятого каунту. Те, що я бачу на око, це чотирнадцятий каунт, і це буде дуже зручно по вишивці. В наборі знаходиться, не дивлячись на те, що на обкладинці написано П Н К Кірова, в наборі знаходиться нитки Пері, тому що останні п'ять років ця фірма комплектує свої набори тільки нитками Пері, П Н К Кірова, вони відсутні. Навіть якщо вони написані у вас на прев'юшці, це, знаєте, як не вір написаному, тому що надруковано було це дуже-дуже давно. І, ну, поки не використаються старі обкладинки, звісно, що єдине ж кажу, було б непогано, якщо буде ласка, тому що не всі люди знають, не всі люди вишивають в нашому С П, і може якусь наліпочку зробити, щоб помітка була, що в наборі саме нитки Пері, щоб люди, бо я знаю, деякі принципово можуть не купити, коли побачать П Н К Кірова на обкладинці. Тому, ну, можна якось, якщо буде ласка, якщо буде змога, якесь маркування зробити, що саме нитки Пері, що немає тут цих ниточок Кірова. Неймовірний класний набір, з задоволенням буду його відшивати. Нитками Пері я вже вишивала, і вони мені дуже подобаються. Бачите, мені навіть моточки дісталися. Два моточки цілих. Я хоч буду знати, як виглядають ці ниточки і... Видите, бачите, що зроблено для замовлення в Європу. І так, фокусуємося. Ну, дайте я розберу, що тут написано. Номера ниточок цих, вони співпадають з нитками ді ем сі. Так, що у нас тридцять тридцять три, тому що він такий самий колір. Ниточки Пері, повністю написано на українській мові, сто відсотків ем, мерсеризована бавовна. Так, щось в мене ж з очами не те. Прати можна. Я не бачу, скільки градусів. Воно, може, через камеру побачу. Так, фокусуємося.
Бачите, дев'яносто п'ять градусів воно витримує, нічого собі. Навіть можна сушити в сушилці, нічого їм не буде. Ну, цікаво. Класні такі ниточки. У мене перший раз кажу, що цілі я бачу, як виглядають е, е, справжня нитка, і вона ще не розрізана. Так, давайте подивимося. Ой, ще є, дивіться, нічого собі. То я буду бачити, як, як виглядають ці чотириста чотирнадцять. Так, вони повністю співпадають з номерами. Я знаю, що дівчата навіть вишивали багатоколірки цими, цими ниточками, і вони неймовірні. Ось такий немаленький шмат, я вам хочу сказати, тканини. Тканина не така дуже дубова, вона класна по якості. Я, тому що мені здається, якщо я, коли я раніше самі старі свої набори купувала і вишивала, вони були більш цупкі, ніж ця тканина, дуже приємна на дотик. Може, це, знаєте, партія від партії ще залежить. В нас двадцять, двадцять три кольори, тому що двадцять кольорів знаходяться на цій планшетці, три кольори окремо на цій коротенькій планшетці. Давайте подивимося, що в нас, які стібки використовуються. Я вам це ближче... Ну, як, саму схему я показувати не буду, тому що в старих наборах вона друкувалася на обкладинці. Робота буде сто тридцять, раз, два, три, чотири, сто тридцять п'ять на сто сорок. Ну, якось не маленька і не дуже, щоб велика була. Є, використовується стебловий шов, він буде у нас використовуватися саме на оцих пелюстках. Ось тут стебловим швом буде оброблятися. Ну, я буду робити стебловим, тому що я вам казала, коли замінюєш бекстічем, воно має не той вигляд, якби то я зробила стебловим швом. Адам передає всім вітання. Так, що в нас ще є? Півхрест в дві нитки. Це в нас півхрест дві нитки, це в нас, це в нас фон. Тобто фон, я думала спочатку, що це не повна зашивка, але це сто відсотків зашивка, і оцей фон, отут він в нас обшивається напівхрестом повністю, зашивається, тому в нас і лежить дві бабінки, тому що півхрест у нас скільки буде? Дві нитки. Карта один, півхрест двадцятий, ага, ще є на фоні так само, там де тінь. Карта два, один, два, три, так само півхрест. Ага, тобто хрестиком у нас вишивається, хрестиком у нас вишивається ваза, квіти, стіл. Ага, тільки на, на цьому, на скатертині не вишивається, там порожня тканина, вона буде не зашита. Скатертина не зашивається в деяких місцях. Так, що в нас ще? Півхрест, півхрест.
Повний хрест дві нитки, повний хрест три нитки. Ага. Так, тобто, дивіться, сама ваза, квіточки вишиваються хрестиком в три нитки. Оця тінь, яка за квіточками, та що темна, вишивається хрестиком в дві ниточки. Той фон, який знаходиться тут по периметру на задньому плані, це в нас напівхрест в дві ниточки. Вишивається тінь від вази, від квітів на столі так само в три нитки. І частково не зашита тканина в нас саме на поверхні стола. Отут, отут, бачите? Дуже цікавий такий набір, буду з задоволенням його вишивати. Я його візьму до роботи одним з найпершим. Я спочатку, певно, вишию, як я і планувала, ще набір там, де нічна вежа, чи нічна фортеця, перепрошую. І треба попросити Олю, щоб вона мені перенабір зробила на цей, на цю схему, щоб було більш зручніше вишивати, тому що схема відносно інших, вона, ну, побільша буде, тому що сто сорок на, майже сто сорок на сто сорок, майже квадратна. Так, ну і давайте будемо переходити з вами далі. Далі в мене такий набір, я вже, в принципі, знаю, що мені приїхало, тому що, кажу, воплі криків немає, але я дуже задоволена, що я маю цей набір. Це ось така українська хатина, називається «Рідний край». Відкривати цей набір я поки що не буду, тому що я його відкладу, цей відшив від цієї хатинки на трішки пізніше, тому що в нашому С П Олена вишиває цей набір. В кого є бажання подивитися, зайдіть, будь ласка, в інстаграм. Всі дівчата в мене під загальним звітом прописані, ви можете зайти і подивитися. Хатинка неймовірна, вже на новий, на цей місяць я бачила, що Олена вже вишила хатину і почала навіть квіточки біля неї вишивати. Неймовірно чудова атмосферна робота. Я взагалі дуже люблю наборчики збирати. В мене є наборчики, там, де зображена хатина, там, де півники, курочки біля них ходять, мальви, ну це все, це кохання на все життя. В мене ще є одна подібна хатина, ще до війни я купувала, ну, до повномасштабного вторгнення. Я його купувала колись ще також в Україні, але це був не наш виробник, болотяний виробник, скажімо так, і там так само вони люблять цупити наші хати і наші білі з під солом'яною стріхою, вони це обожнюють нас поцупити і зробити як своє, але я коли купувала саме той набір, так само бачила саме цю українську хатину, цей наш затишок український.
І я, ви вже бачили, в мене одна хатинка відшита від цього виробника, від виробника Повітруля. Я обожнюю наші українські хати. Я ж кажу, побут українців – це окреме, окрема культура, це, я ж кажу, окреме захоплення моє, тому що у нас жодна жінка не буде сидіти, коли її хата не білена, і курки, гуски не нагодовані, і коли городина не росте, і все заросше. Такого немає. Тому що я по своїй бабусі це кажу, що вона ніколи, навіть коли вона вже була дуже старенька в нас, вона ніколи не сиділа, вона постійно рухалася, щось білила, красила, мазала. Оце, знаєте, менталітет української жінки, треба щось робити. Обожнюю цю картину, обожнюю цю, цей набір і з задоволенням також його буду вишивати, але трішки згодом, бо, я ж кажу, вже в нашому С П є людина, яка вишиває, яка вишиває цей набір. Татусю, перепрошую, я передзвоню тобі пізніше. І яка вишиває цей набір. І, знаєте, а я така людина, я не дуже полюбляю вишивати саме те, що вже вишивають люди. Я люблю брати роботу, яка відрізняється, якої ще немає. Ну, це в мене з дитинства такий бзик, тому <clears throat> цю хату ми обов'язково з вами вишимо, але я думаю, що це не буде, може, в межах С П, трішки згодом, може поступово будемо, знаєте, окремому відео вишивати її, тому що від старту до фінішу навряд чи це вийде, тому що робота досить немаленька, в неї розмір тридцять три на двадцять два сантиметри, артикул П п'ять нуль дев'ятнадцять і, на жаль, розмірів самі, самої роботи я вам не скажу, хіба то тільки в сантиметрах, ну, я, ж, я не можу вам сказати саме в кількість в хрестиках, бо це обкладинка також ще старого зразка, зразка, на ній не написано. Ну і ще я отримала в подарунок від Повітрулі три чудові закладинки. У мене вже ось останнім часом руки прям чухаються, щоб взяти якусь закладинку, повишивати, тому що вони неймовірні, класні, це як цукерочки. Ну, найближчим часом, я думаю, що я візьмуся і за це. Я коли побачила цього морського коника, я просто була в дикому захваті від нього. Ну, це просто чудо, а не закладинка. Дивіться, отак взяти на море, поїхати десь на відпочинок. Ну, мені поки що відпочинок не світить, але все одно взяти якусь цікаву книжечку, таку закладинку. Буде чудово сісти, або взяти її відпустку, повишивати, морська тематика. І там закладинок стільки виробника Повітруля, що я коли заходжу, я починаю губитися. У мене стільки книжок немає, скільки я хочу закладинок. О, Адам вже прокинувся. Адам, ти всім вітання передаєш, да? Так, давайте далі. Ще одна закладинка. Бджоли, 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 бджоли. Вони неймовірно класні. Як побачила ці соти, ці бджоли, ну, в мене вона така яскрава, вона така літня, вона має бути в мене в моїй колекції, і мені виробник Повітруля її подарував. Я ще не встигла сама її придбати, тому що, в принципі, в мене є ще в планах, що купувати, і це не останні набори, які ви бачите на моєму каналі. Ще приїде найближчим часом посилка від Галі, я ще замовила.
Обов'язково ще буде. І я так собі думаю, я спочатку казала, все, третя посилка, більше я нічого замовляти не буду. Ага. Ну, то буде не юне, якщо вона ще на щось не замовить. Я коли гортаю інколи сайт виробника Повітруля, дивлюся, ага, я ще цього набору не купила, а про цей набір я забула, а ще оце б мені хотілося. Ну, коротше, юна хапуга, хам'як знатний, ви знаєте, я дуже люблю не тільки колекціонувати набори, я ще їх вишиваю. Я розумію, що всю мою колекцію, може, я і не вишию, не встиг, встигну за своє життя вишити. Ну, може, в мене будуть якісь продов... люди, які, як то, послідовники будуть, які зможуть так само це вишити. Але в любому, знаєте, дурень думкою багатій, так ото і я. Я все вишию, я все встигну, я зроблю, у мене вже взагалі девіз. Живи довго, виши все, так ото і я. Я буду жити як черепаха. Я в Олі вишивальної черепашки <laughs> заберу її нік, тому що черепаха живе триста років. Ну і останній набір, який мені подарував виробник Повітруля, я обожнюю Хеллоуін, ви знаєте, це моя тематика. Я взагалі люблю все таке чарівне, все незвичайне, все таке зачароване. І це Самайне з серії «Колесо року», це Хеллоуін. В мене є набір «Колесо року», вже Люба наша BiserStory вже вишила цей набір, він неймовірно чудовий. В мене в планах він також є, я його планую вишивати. Я ж кажу, в мене планів як того Наполеона. Повишивати хочу все, бо, я ж кажу, виробник Повітруля створює такі набори, що їх неможливо не взяти в руки, не повишивати, тому що вони класні. Я вам чесно скажу, я обожнюю ці набори. Найближчим часом ви побачите не тільки сієсту, ви побачите ще нічну фортецю, обов'язково розпочну на чорній основі. І найближчим часом це будуть мої тюльпани, які мені подарувала виробник Повітруля. Ті, що я вам перші показала, ці тюльпани, це сто відсотків я розпочну найближчим часом. Ми будемо їх вишивати, тому що вони дійсно гарні, вони просто чудові. Я обожнюю набори від Повітруля. І я, знаєте, ще коли в чотирнадцятому році я переїхала в Україну з Криму, коли я своїми дітьми ще скільки, ну ми, здається, роки два жили до того, як переїхати в Німеччину до мого чоловіка, я вам вже це розповідала, а може навіть і три, я вже не пам'ятаю. Ну, довго ми жили в Україні, поки там все робили, поки е, все планували. І саме я вам розповідала історію, що один з найперших наборів, які я придбала, коли переїхала в, на материкову Україну, маю на увазі не на півостров Крим, а саме на материкову Україну в чотирнадцятому році, я придбала «Сонячний день», це був, і якраз ці два набори, е, весняний чи квітковий парк, чи як він називається, господи, ну, я вам вже його показувала, і сієсту. Оце якраз три набори, перші, які були придбані, коли я приїхала в місто Рівно, коли ми там жили з дітьми. І моє кохання до цих наборів розпочалася саме ще з того періоду. Потім був період, що я просто забула за розмаїттям тих наборів, які в мене є, за тією кількістю різноманітних виробників. Якось, знаєте, незаслуговано я забула за цього виробника. І коли я нещодавно ж вам розповідала, що в березні місяці, здається, чи в кінці лютого, брешу, в кінці лютого я, коли робила ревізію своїх наборів, а в мене їх дуже багато, я навіть суму вам не буду озвучувати, тому що коли в мене була сума шістсот наборів, я вже збилася, а після того мені приїжджало дуже багато посилок. Ну, я, чесно, по секрету, якщо ви будете падати в обморок, краще затуліть вуха, хто від тої кількості, яку я вам озвучу, вам не буде падати, ж кажу, втрачати свідомість. І не буде мені казати, що я божевільна, але в мене канал Юнонка божевільні хрестики. Так, я божевільна, я знаю. У мене доходить вже майже до тисячі моїх наборів для вишивки. Тисяча, уявіть. Оце в мене хом'як розгулявся, оце в мене колекція. Ну, в мене колекція дуже знатна. І різноманітні виробники, і навіть деякі виробники, може, є по одному, по два набори, але мені хочеться вкусити, спробувати, що ж це є. Тому я кажу, мені треба жити навіть як дві черепахи, тому що стільки люди не живуть, скільки я назбирала наборів. Ось таку красу мені подарував виробник Повітруля, за що їм величезне, величезне дякую. Таїсія, величезне вам дякую за спілкування, за, тому що я розумію, що це ви організували ці подарунки для мене. Величезне дякую Олександрі і Людмилі, величезне дякую дівчатам, які збирають ці набори. Вибачайте, я всіх по ім'ям не знаю, кому, як знаєте, персонально передати привіт і величезне дякую. Ви неймовірні, ви чудові, збирайте і надалі, готуйте для нас такі чудові, теплі, класні, неймовірні набори, тому що ми, як малі діти-вишивальниці, ми постійно радіємо, коли щось з'являється новеньке, ми в очікуванні чогось новенького. Знаєте, це як подарунки перед Різдвом. Так ото і ми, вишивальниці, чекаємо якісь новинки від улюбленого автора, від улюблених виробників. Тому ми всі разом хочемо вам сказати дякую за те, що ви нас всіх підтримуєте, за чудові набори, за все, за все, за все. Ну, від мене персональне величезне дякую за те, що ви мені теж подарували такі набори. Я навіть не очікувала, що вони будуть, тому що я ж кажу, я в своєму ес пе, в ес пе разом з Повітруля, до речі, хто ще не доєднався до нас, ласкаво просимо. Всіх чекаємо в нашу компанію, у нас вже майже сорок робіт приймає участь, дуже багато фінішів. Перші п'ять фінішів вже отримали свої подарунки. До речі, Оля, яка живе в Німеччині, Стібок та Хрестик, найближчим часом також отримає свої два конвертика, тому що я планую, ну, вже Галя збирає мені посилочку, і ця посилочка поїде найближчим часом, ну, може, через тиждень, не знаю, до мене. То як я отримаю Оліни подарунки, Оліних два конверти, тому що я вже попросила завчасно трішки, щоб встигнути саме з цією посилкою.
Один конвертик для Олі, тому що вона зробила в цьому сезоні, в цьому місяці теж ще один фініш, вона зробила орхідеї, тому про все ви побачите більш докладніше в нашому другому звіті, який я буду робити після п'ятнадцятого числа. Хочу всім нагадати, що п'ятнадцятого числа це останній день звітів, саме хто хоче попасти в загальний звіт. Ну, може там шістнадцяте-сімнадцяте ще я дозволю, то я не буду знати, як мені краще це зробити, тому, ну, в якому сенсі, коли я буду знімати. От всі, хто встигне до періоду зйомок, це приблизно там до п'ятнадцятого-шістнадцятого я чекаю фотографії від кожного учасника, а далі я вже починаю готувати всі свої папочки. Я вам відкрию таємницю, я паралельно ці папочки все одно підготовлюю, знаєте, хто коли мені там раніше кидає фотографії, щоб не всі одночасно, тому що сорок робіт, ну нехай з тих сорока робіт дев'ять, чотирнадцять робіт у нас вже фініші є, тому що в цьому місяці, мені здається, дев'ять фінішів у нас планується, якщо ще хтось щось новеньке нам не видасть, але по факту, що я вже занесла в таблицю і що я вже внесла в ваші папки по фотографіях, я бачила дев'ять, здається, дев'ять фінішів вже є. Всіх повідмічала, адреси всіх повиписую, тому що деякі дівчата нас по два фініші зробили. Ну, про все це більш докладніше я вам розповім в наступному нашому звіті, в звіті під номером два. До нас доєдналося багато інших нових учасниць. Величезне за це вам дякую, що ви підтримуєте нас, нашу ідею, наше С П. Всім разом і кожному окремо я хочу сказати дякую. Знаєте, така кінцівка в мене виходить. Знаєте, ну, пам'ятаєте, Капітал Шоу «Поле чудес», колись з лістям ще дивилася, це було дуже давно, бо потім те, це передачу, цю програму зіпсували, там тільки одні клоуни, ну що очікувати від тих людей, ну немає значення. Але пам'ятаєте, передаю привіт мамі, папі, бабусі, дідусю і всім решта. Так ото і я в кінці кожного відео такого, такого формату постійно хочу сказати вам всім величезне дякую, глядачі, виробник Повітруля, учасники С П, всім, хто мене підтримує. Давайте будемо завершувати, бо це нескінченний буде водоспад красномовності і постійних дякую. Все, давайте будемо з вами завершувати. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.